Часом відкладаєш всі справи, лягаєш відпочивати, а потім встаєш, а відчуття ніби і не було відпочинку. Знайомо? Привіт! Мене звати Ніна, це мій канал Думати вголос, і сьогодні ми будемо думати разом, чому ми стомлюємось навіть коли відпочиваємо. Тіло відпочиває, а мозок ні. Ми можемо лягти відпочивати фізично, так? Тобто від домашніх справ, від роботи, від якогось навантаження. Але наш мозок в цей час не відпочиває, він постійно думає, він постійно про щось турбується, перекручує в голові якісь дії. Можливо, це щось по роботі, можливо, це щось сім'ї, тобто якісь проблеми, які не є вирішені, якісь задачі, які потрібно спланувати і так далі. Мозок постійно, постійно, постійно знаходиться в напрузі. І це відпочинком назвати не можна, тому що мозок наш перевантажений. Інформаційне перевантаження. Що ми часто робимо? Ми лягаємо в ліжко, ніби як відпочивати, але в цей час беремо телефон і починаємо скролити соціальні мережі, кучу відео в різних TikTok, Instagram, Facebook, Threads, YouTube. Або починаємо читати новини, де дуже рідко є позитив на сьогоднішній день, і починаємо багато про це думати, аналізувати, можливо, заглублюватися ще глибше, щоб дізнатися, що там і як, яка обстановка. І це все теж дуже-дуже навантажує наш мозок. Також часто втома буває від невидимих справ. Ніби як поїхали на відпочинок, ніби як е, відпустка, так? Ніби як тут море, там, чи гори, е, чи просто якийсь релакс, е, похід і так далі. Але постійно є якась турбота, якась турбота про роботу. Тобто якесь є постійне е, емоційне навантаження, коли ти не можеш повністю відключити мозок від тих справ, які чекають після відпустки. Ти постійно перевіряєш телефон, чи все там зроблено, поки тебе немає. Можливо, ти на зв'язку з сім'єю, якщо вона зараз з тобою не поряд, і тобі треба знати, чи все добре, там, не знаю, діти нагодовані, всі живі, здорові і так далі. Це все також дуже велике навантаження дає на наш мозок, і ми не можемо повноцінно відпочити. Наприклад, моя остання відпустка абсолютно не була для мене відпочинком, ні фізичним, ні моральним. Тому що, крім того, що ми поїхали з сім'єю, дві маленькі дитини, важко постійно наглядати, це перше. А друге, я постійно хвилювалась теж про роботу. Так як я ще займаюся останні місяці подобовою орендою, я була відсутня тут, і мені потрібно було бути на зв'язку постійно щодо заїзду, виїзду клієнтів, щодо клінінгу і так далі. Це все теж постійно було мені моральне навантаження, тому що кожну там добу-дві це постійне це хвилювання, чи все пройшло добре, чи люди поселилися, чи виселилися і встигли там зробити клінінг, що потрібно ще там докупити, принести, привезти і так далі. До речі, це, мабуть, одна із тих причин, чому наразі я хочу позбавити себе саме цієї діяльності, хоч і мені це теж подобається, але я ніколи з цією діяльністю не можу розслабитися повністю. Вона постійно дає мені моральне напруження. Що ж робити? Який дієвий спосіб, щоб дійсно відпочивати повністю? Звертати увагу не лише на відпочинок тіла, а і наших думок, щоб наш мозок теж відпочивав. Вмійте відкладати всі справи, всі турботи на потім, щоб якийсь період часу, який ви виділяєте для відпочинку, чи то просто полежати на ліжку, чи то з'їздити на декілька днів на вихідні, відпочити з сім'єю чи самому, чи то ваша довгострокова запланована відпустка, максимально старайтеся відключитися від всіх справ. Заделегуйте все зарані, тобто спробуйте зарані продумати всі моменти, які можуть вас тривожити під час вашого відпочинку. Якщо ви, наприклад, перед тим, як поїхати у відпустку, знаєте, що ви будете за щось хвилюватися, знайдіть людину, яка зможе повністю ці хвилювання замість вас покривати, щоб ви про це не думали ці дні, коли вас не буде. Якщо у вас постійно, коли ви лягаєте просто на декілька годин полежати, відпочити, є в голові куча справ, типу мені ще треба піти поприбирати, мені ще треба подзвонити в лікарню, там домовитись про візити, потрібно там сходити в якусь держслужбу, треба заповнити якісь анкети, якісь листи, якісь документи. У мене в самої це дуже <laughs> часто буває, особливо коли це накопичується, накопичуються справи, які ти не можеш встигнути зробити. Наприклад, я зараз постійно думаю про момент з зміною адресу проживання, тому що ми з'їхали в іншу квартиру, і я ще не скрізь змінила цю адресу. Максимально, де це можливо було зробити онлайн, ми це зробили, але є банки, в яких в мене немає ніяких там додатків, нічого, я не користуюся їхніми такими розширеними послугами, але мені там треба змінити адресу, бо вони мені надсилають листи, і я все не можу доїхати там до цього банку, і дуже часто про це думаю, думаю, думаю. Тому важливо ці всі справи теж не накопичувати. Якщо ви будете поступово виконувати всі накопичені справи одну за одною, одну за одною, Вам буде легше потім відпочивати. Якщо ви складете зарані такий графік виконання всіх цих справ, які вас турбують, і будете поступово їх виконувати, ваш мозок буде знати, що цей графік у вас складений, ви знаєте, що в цей день ви там йдете в одне місце, в інший день ви робите це і так далі. Тоді вам буде легше ментально теж відпочити, щоб ваш мозок теж відпочив від цих всіх думок. Ми люди багатозадачні, особливо жінки, тому що в жінок є ще багато задач сімейних з приводу організації сім'ї, дітей і так далі. І ця багатозадачність теж дуже нам заважає відпочивати. Потрібно навчитися все ж знаходити цей час, де ми відпочиваємо і від багатозадачності. Телефон. Телефон – це не завжди та річ, яка дає нам якийсь позитив. Це часто і напруження, як я вже говорила з самого початку. Тому зробити собі хоча б один день без телефону – це теж дуже великий відпочинок для нашого мозку. Наприклад, я стараюсь дивитися YouTube канали, які мені цікаві, під час того, як готую їсти. Зазвичай я готую швидкі страви, які займають п'ятнадцять-тридцять хвилин, і обираю відео, які йдуть протягом цього часу. І так мені перше подобається більше готувати, тому що я взагалі не люблю готувати, а коли я дивлюсь щось цікаве, в мене трішки більша мотивація для цього. А друге, я тоді не завантажую свій інший час для відпочинку саме соціальною мережою. Отже, відпочинок – це не тільки про тіло, а й про наш внутрішній стан. Наш внутрішній простір теж дуже важливий. І я запрошую тебе разом зі мною знаходити хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, коли ти зможеш побути в повній тиші. Мої п'ятнадцять хвилин почнуться прямо зараз, бо мої діти сплять. І я буду просто в собі, в тиші, без телефона, без книги, без нічого і пустих думок, можливо, тільки про мрії, про їх здійснення, можливо, в медитації, яка, яку я теж, до речі, полюбила останнім часом, але точно не буду завантажувати свій мозок різними турботами, планами і діями. Я думаю, що п'ятнадцять хвилин точно вийде. А ти як думаєш, в тебе вийде? Дякую, що послухали це відео до кінця. Зустрінемось в новому випуску «Думати вголос».